Доброго дня всім підписникам і гостям каналу. Сьогодні у нас 19 вересня, 8:30 ранку. Їдемо сіяти нашу пшеничку. Сьогодні довольно таки прохладно, вже ночі було плюс 10 градусів. Так, холодно на дворі. Сіємо нашу пшеничку DSV Artist. В минулому році вона в нас була, вірніше, в цьому році вона в нас була. Досить гарно себе вона показала. Так що доробили її, підготували ось під неї площу. Десь до нас їде сівалка і сімена, і добрива. Зараз будемо починати. Так що, друзі, кому цікаво, не перемикайтеся. Сівалка Green Plain. Будемо сіяти з добривами НПК. Там ми отримали тонну від Дару. І ще докупили також таких самих добрив. І будемо сіяти нашу пшеничку. Так що далі все розкажу, покажу, що ми сіємо, скільки і як. Так, отаке добриво ми придбали. НПКшка. Це що Дар нам дав. Зараз засипемо і будемо налаштовувати. Така фракція. Попадається ось таке. Так, зачиняй. Тут у нас ще пусто. Зараз засипемо семена. Так, движуха потихеньку движеться. Заправляємо семена і шуруємо.
Пахуче. Агрономи вийшли. А. Поки ці стовпи всі пообсіваєш, капець. Так, потихеньку движуха йде. Дядь Юра он дискує соняшничення. Тут сіємо. Сіємо, значить, даємо 100 кг НПК. По висіву 230 кг на гектар, виходить.
Сухо, влаги немає. Так, сіємо на свій страх і риск з надіждою на дощ. Зараз сіємо, потім будемо ще каткувати і ждати доща. Ще будемо сіяти, там у нас купили ми супереліти української пшениці, хочемо для себе посіяти, подивитися, що вона дасть в цьому году. В чоловіка вона хорошо сипнула в районі 7 тонн. Ну, він сіяв ці РРки. То взяли в нього супереліти. Будемо пробувати для себе розвести. Коротше, діло движеться. Вітрюган страшний. Висушує все, що є.
Так, ну потихеньку діло движеться. Вроді настроїли, наладили. Ну, сухо страшне, быстро не поїдеш, починає рвати. Будемо в ролі сівача. Так, посіяли майже половину площі. Вже воно йде сюди в клин. Зараз ще раз досипемося. Продовжуємо далі сіяти. Вчора приїжджали люди по аналіз до мене по семочки. Ціна на семочку потихеньку росте, а от ціна на олію в світі росте просто кудись в космос. За останні, грубо говоря, за останній тиждень ціна виросла десь в районі 150-160 доларів на тонну олії. Соответственно, по ідеї, ціна на соняшник должна вирости десь в районі 75-80 доларів на тоні. Це в нас виходить десь тисячі 2,5 до трьох. Ну, щось переробники поки що не спішать нам додавати ціну. Щось чекають. Ну, ми будемо теж чекати. Поки що, я думаю, що ціна повинна ще, мабуть, вирости. Тенденція, по крайній мірі, така, тільки до яких пределів вона може дорости, щоб потім не була корекція і вона не впала дуже сильно. Хоча Сировини в цьому році небагато. Не знаю, я ж кажу, нікому совітувати нічого не хочу і не буду. Ми поки те, що осталося, держимо, частину вже продали. На обіхідок, так сказати, другу частину поки що держимо. Так що якось так. До речі, пишіть свою думку в коментарях, яку ціну ви ждете і яка ціна може бути, на вашу думку. Дуже цікаво буде почитати. Так, ну там сіються, дядь Юра тут дискує кукурузище. Я не знаю, тут плануємо на наступний рік посіяти сою. Чи виорати його, чи не треба, чи задискувати в два сліда. Щас та трошки там, може, як дощ піде, після дощу ще попробувати задискувати та посіяти по дисковці. В принципі, в цьому році в нас різниці ми взагалі не побачили між оранкою і дисковкою абсолютно ніякої. Що скажете, напишіть свою думку, підскажіть, що лучше зробити, виорати чи задискувати у два сліда. Це у нас тут було в минулому році, вірніше в цьому році артист наш. Пробували ми орати, не дає, немає дощу, рве плуг, рве трактор. Поки будемо ждати тут доща. На наступний рік плануємо тут посів кукурудзи. Придбали вже посівний матеріал. Один із піонерівських гібридів тут посіємо. А тут у нас була в цьому році ж кукурудза. Піонер 8834. Більш за все, що її ми і будемо сіяти тут.
Одна із найкращих в цьому році вона в нас була. Тут, як ви вже чули, плануємо посіяти сою. Ну, не знаю я, чи орать, чи не орать. Попробуємо трошки пізніше після дощу, як воно піде в другий слід дисками. Якщо воно нормально його переб'є і заробить в землю, <clears throat> щоб в нас по мінімуму було такого, щоб тоді, як не косили в жатку, воно не йшло в жатку. Ну, прикатаємо, щось прикатається, щось десь ще. Ну, ось дивіться, які брили. Зараз машину мені вріже. Бля, що тут? <laughs> Ти що твориш?
Що, файно знімай, да?
Ну.
Роби то,
Чуєш, я що знаю, що я думаю? Я ж тут хочу сою посіяти. Може, ми його, як дощ пройде, може, ми його ще в один слід здискуємо і все. Ну, під сою. В цьому году не разниці не було по урожайності, що по оранки, що по. Навіть по оранки хуже було, блядь. По сої.
Ну, по оранки там, а тут не знаю.
Ну, Урожайність одинакова, ми ж віддільно молотили. Ми ж зразу змолотили той кусок, а потім Міші змолотили. Отож. І те саме вийшло. Точ в точ.
Ну, давай тоді ще один слід його
Ну, пізніше, як дощ пройде.
Ну, І не один дощ.
Пізніше. І не один дощ. А потім що? Потім посіємо, закаткуємо та і все. Нам головне, щоб оце в жатку не йшло. Ми його тоді ще хай дощик пройде, воно заробиться дужче в землю. Таке?
Думаю, що воно, блядь, ота хуйня, що жатка, воно ж соя, блядь, низько коситься.
Ну да.
Отож, блядь.
Ні, ну так ми його вкаткуємо.
Ні, ні.
Ні, не буде діла.
Та що воно піднімається, блядь, йомаю.
Так це перший слід, другий слід подивимося, як воно буде.
Ну, давай попробуємо.
Коротше, попробуємо.
Да, тоді будемо, блядь.
Як десь з краю попробуємо в другий слід, якщо ні, ні. Будемо орати, значить.
Так, артист досіваємо. Там остався невеличкий клинчик. Саня каткує. Трошки там буває де-не-де зверху. Зараз трохи його прикаткуємо, я думаю, може, трошки поможе. Переїжджаємо сіяти супереліту. Забираємо добрива, зараз десь должен 156 приїхати, перегрузимо в наш прицеп. Добрива, сімена і їдемо там, посіємо 4 гектара еліти, супереліти. Хочемо собі розвести, попробувати української пшениці. Ну і чекаємо, звісно, на опади, того що не буде доща, не буде нічого. У нас суш просто конкретна. Досіваємо. Та воно зараз розірветься. Що, порвався? Давай потихеньку. Потихеньку. Репна на полі репна. Будемо собирати. А він репна більш за все. А він більш за все, що репна. Це дар дали нам. Він як камінь. <laughs> Приходиться розбивати це НПК, бо повністю суцільна грудка. Хоч би довіз. Хух. Повезло. Так, тепер з пшеницею би ще перевести, щоб не порвати його. Навряд ли. Дядь Юра мастер, то, конечно.
Цей бак трошки лучший. Зараз ще пшеницю. Остатки нашого артиста трохи осталося протравленого. Пересипемо. В оцей висипемо, да? Хорош!
Ага. Не буде пшениці.
Тут два відра її осталось.
Та ні.
О, пошло.
У нас ще хватить.
Да. Так, все, розбігаємося. З артистом закончили. Їдемо на наступну пшеницю. Він хоч нас не перекине.